О, котелочок. Можна бачити, висить на дереві. Як повісив боєць, так він і висить з цієї сторони. Повний води. Опа. Це за два роки тут його і роздуло. Замерзала вода. Це на музей піде. Це Т, или І Т. І Т. То підписний. Так, тут є щось. Ага, каска замотана. Аптечка. Бачите. Аптечка, гранати, ніж. Якийсь крем був. Ну, загинув. Ремінь. Гранати. Ось таке щось. Фонарик і набої, можна бачити. Ложка, фонарик, набої. Пластир. Медицина, батарейки, набої. Тобто далі що це? Бинт, ножиці, кругоспин. В принципі, ось так от якось.
А каску переверніть. Так, наша так.
Да, да, каска українська. Збройників. Кружка. Була котлети. Що за пакет? Ще є. Палки, просто палки. Откидані. Лопата нижче лежить.
Така сама, як і ця. Ось. Ось йдуть. Повністю фактично стопа лежить. І ось кістка велика гомілкова, і сюди ось іде кросівок. І ще щось є. Так. Кросівок і носок кістками повністю теж. Тобто вся нога, вся фактично нога тут. Нижні кінцівки всі тут залишились. Весь грудний відділ.
Скільки?
А?
Так багато.
Да. Набої. Переміжку з набоями. Ось так якось. Голова. Рукави. Ось ще лопатка. Дивіться. Ось так от. Душеньки лежать. Дерев'яшка ребра йдуть. Сюди. Це як його тварини тягли, це роз... розтерзали. Ще ребро лежить. Сюди дивись. Розтягав. Тут ще Ось ребро. Його не так легко помітити. Ці рештки, так людина може залишитись навічно серед цієї трави, як у пісні. Не остаться в этой траве. А тут где, вон эта грудная клетка как раз, где мог быть жетон. Ну, жетона не бачимо. Жетон знайшли вже. Ребро нема. Вон грудна клітка така. Бачите, як людину розтягло. Стягло його душу. Ще одно.
Це плаваюче ребро чи ні?
Ні-ні-ні. Це верхня частина ребер. Ось тут раз лежить. Два. Лапки три. Куди пішло? Да. Важко так заростає. І таким способом виривати, щоб дивитись. Може десь так ще ребра або жетони, позвонки. Все, що можливо, може бути. І тут. Все фактично в анатомічному напрямку. І жетон. Ось так, хлопці. Говорив, що десь може бути. І не здавались, не здавались, шукали, шукали. І ось, ось він. Жетон. одинадцять вісімнадцять. Пошук загиблих і безвісті зниклих триває. Я, хлопче, в тебе є великий шанс повернутись. Тому шукаємо далі твої решточки, щоб весь додому пішов. Всіх їх додому. На родину додому. Біля набоїв.
Ножиці. Да, хлопці. Автоматний магазин.
На вашу думку, що тут відбулося?
Ну, на мою думку, тут був бій. Тобто ці військові, які тут були, фактично тут або закидали гранатами, або ну, фактично був ближній бій. Тобто була бойня прям. І ось так от зараз теж перебираємо, щоб повернути всіх, щоб не було такого, що людина десь лежить, нікому не потрібно, і ми там розповідаємо про якісь там духовність, блядь, про Бога розповідаємо, про чесність, справедливість. А що це за херня, хлопці, ви що, блядь? Що це за війна? Нахуя вона нахуй надо, ця війна, блядь? Навіщо сюди було до нас іти вбивати, нас самим гинути? Навіщо, блядь? Ну це ж теж люди, блядь, були. Як так, блядь, вийшло? Я не, я не розумію вообще, блядь, понял. У мене, блядь, в голові не складається дебіт з кредитом, блядь, вообще. І ще на нулях тянуть вообще. Нереально, блядь. Навіщо?
Солнышко даже пробилось так.
Да, на кінець дня, як завжди, у нас знаходимося. Не стара яма. Старая. Воронка еще по Второй мировой.
Ого.
Могли быть и тела тут тоже. Было такое. Воронки по Второй мировой. Что-то настелили.
Полам від взрыва. Такий вибух був. І, поняв, в один мішок кладуть. Мы ж ленту мотали, изоленту. Что-то, что-то, не, что-то придумывали.
Снимали, да?
Хотели что-то делать. Не сделали. Нема ничего.
О З М сімдесят два хотіли встановити, але не, або не встигли, або заготовили. Тобто це перегороджували дорогу, робили мінний шлагбаум проти піхоти. Рухаємось далі. Великий. Ось ще його частина великого пальця.
Так, руки
З руки, з руки. Ось ще. Бачиш, їх тут їли, тобто тварини на максимум тут порозтягали решточки. Тепер треба передивлятись кожний лістик. Щоб хлопчиків повернути додому цілих. Кожний фрагментик, навіть на нігті знаходимо, забираємо все. Ось рука. Під листям лежить частина, це променева кісточка. Угу. Ну, бач, прям ці-, цілий он на сухожилії. Фрагментик. Опа, сюди покладемо. Треба передивлятися все, щоб все забрати. На когось свята сьогодні. Когось єдине свято повернутися додому. Ще душі повертати. Це свято для нас, для пошуковців. Тобто ти день прожив не зря. Ще одну душу знайшов, забрав звідси, з цього гарнила проклятого війни. По-моєму, череп згорів.
Сгорел череп.
Куски череп. Згорів.
Вон частина пластини черепної коробки. Ось це, скоріш за все, череп був. Ось, бачите, вся тут розчавлена, блядь, по ній ходили неодноразово, тобто. Але кістки є. Черепа, тобто голову можна не шукати, вона тут. Вся розбита. Подавило, подавило, блядь. Погоріла вона ще вдобавок. Все вигоріло нахер. Скільки, бач, кісток. Ой-ой-ой, тут же ж, блядь, їх вообще. Ти дивись, скільки їх. Фаланги пальців ідуть. Хто це згорівши, незрозуміло. Тут їх багато. От бач, пластина черепної коробки. Можна бачити, навіть не згоріла. Тобто череп тут. Він на місці. Тому всі голови, от бач, бачиш? Тому всі голови ми знайшли, от вона вся. Ось він череп. Може бути декілька варіантів. Другий варіант — це можливо, що част... вони коли лежали, частину вже почали розтягати і перемішали з кістки. Тобто це вже будуть брати забори Д Н К з кісточок, де чи є, щоб повернути, покласти там, де хлопці, щоб правильно поховати людей. Ну що, друзі, що ви тут бачите зараз? Щось бачите? Нижня щелепа, мабуть. Тобто голова повністю одна є, але ж невідомо з тієї чи голови, чи з тієї, що згоріла. Ну, забираємо зараз кожній частинки кісток, даємо номер і все. А ось і челюсть нижня людини. Оце духи лісу допомагають та мертві зараз. І ліс допомагає. І погода. Все на нашому боці. На боці цих хлопців. Рухаємось далі. Зараз подивимось, куди голову віднесло. В яку сторону. Ага, ось бачите, вешка. Отам голова була.
Такий широкий, ага, бач, куля там, да, застрягла. Офігеть. Ось так от хлопчики лежать. Тепер заберемо ці душі звідси, з цього розбитого лісу.